Маш, на своєму шляху ти бачила кейси як успішних проєктів, так і неуспішних проєктів. Ти, я впевнена, бачила багато кризових ситуацій у проджект-менеджерів, з замовниками, з командами. Якщо можеш поділитися, які б ти пункти виділила, що приводить, які дії проджект-менеджерів приводять до краху проєкта, а які навпаки допомагають успішній його реалізації?
Давай спочатку поговоримо про оцей поганий вредний совет. В першу чергу не комунікуйте. Не комунікуйте, приховуйте інформацію від свого керівника, від клієнта, від команди. І 100% щось да випливе. І не будьте проактивним. Тобто написав клієнт, можна не відповідати, відповім десь через 2-3 дні, а може, клієнт вже і забуде, що він там щось хотів. От комунікація і от це, напевно, от основне, що я можу сказати з того, що я бачу, і от зараз там, і з того, що я зараз працюю, і там, зі свого досвіду.